От подивіться от на цих от хлопців. Гопліти виглядали саме так. Тобто максимум, що у вас було з собою, це із обладунків, це шолом. А іноді просто, тобто, типу, стандартний обладунок для гопліта — це, значить, гоплон і спис. Дорі, спис дорі, щит гоплон. Оце от все, що вам необхідно, в принципі, по мінімалки мать для того, щоб бути класним гоплітом, ще починаючи з темних віків. От. Дійсно, вони так воюють, це очевидно. І особливості цієї всієї штуки в тому, що основу підрозділу складають люди, які живуть поряд і працюють поряд. Тобто, от ті от самі пацани, ваші коріша, з якими ви симпозіонуєте кожен день чи через день, коли там вже домовитесь, значить, з якими ви там в палестрі кидаєте списа, боретесь, значить, і, можливо, навіть не тільки. Ну, це залежить від ваших вподобань, звісно. От всі ці хлопці, вони з вами будуть стояти в